Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Дане відео – це не вихвалянка, не заклик до дій. <laughs> Виносити свої гортензії чи ще щось робити. Ні, ні, ні. Це просто я показую, в якому стані зараз ті гортензії, які я вам досить-досить нещодавно, тижні два тому показувала. Вони стояли на снігу у мене на фоні. Та я розповідала, як вони в підвалі мені почали проростати. І ось я покажу, що з ними зараз. І що я з ними зараз розроблю. <clears throat> Так, це була моя помилка, я згідна, так робити не можна. І помилка в чому? В тому, що я їх поставила в підвал, який є досить теплий, як для зими. Температура нижче 15, може навіть 16 там не опускалася, а загалом була навіть більшість часу 18-19, це, звісно, що затепло. І так, там є маленьке віконце, воно хоч і маленьке, але через нього, звісно, що пробивається досить тьмяне денне світло. І все, і це спрацювало. Гарна температура, гарна, маю на увазі, підходяща для вегетації. І ось оце хоча б маленький якийсь там денне світло. Все, вони проросли назад, це не відкотиш, тому треба тепер слідкувати за цим. Що я зробила? Як ви бачите, я обрізала такі пагони сухі, мені вже тут чітко було видно, де бруньки пробудилися, проросли. Ось тут деякі лишилися, бачите, такі я обрізала, видно, що тут бруньки. Отут я сумніваюсь, не знаю, чи вони живі чи ні, тому я лишила з запасом. Але загалом видно, що я обрізала і бачила, що немає там живих бруньок, які би я занадто багато зрізала. Тобто загалом це вийшло досить низьке обрізування, якби я обрізала сам кущ. <clears throat> Наскільки потужні ці сорти Proven Winners, ось, вони дуже, дуже от нарощують гарно з землі, навіть пагони пробуджуються, бруньки пробуджуються, от при землі, тобто реально багато, ну, я розумію, що воно лізе, звісно, що з основи, чи там, не знаю, з тих частин пагона, які все-таки знаходяться в ґрунті, але кущик кущиться, цей вазонок, так, горщик кущиться, і ось видно, тут просто ніби прямо з землі лізе, і таких багато. Прекрасні. Це Blackcurrant Muffin. От якраз оці я наголошувала, теж тоді спостерігала, що пагони, вони навіть такі мають темнуваті вставки, темнуваті прожилки такого кольору, ну, дійсно чорно-смородинового. Гарно це виглядало і виглядає зараз. Ось так воно виглядає. Що я тепер роблю? Бо я не зможу, звісно, і не маю тепер лишати це все постійно в підвалі. Що я роблю? Я виношу це на світло. Не на вулицю. На вулицю я вийшла, тому щоб зняти відео. Мені так зручніше, але, звісно, я їх ще не виношу на вулицю. Я їх просто ставлю, ну, в кімнату, яка набагато світліша, ніж підвал, не на сонце.
Можна ставити на вікно, але в мене під вікнами батареї, там дуже тепло, і от сонце так досить освітлює, тому треба туди-сюди носити з вікон. Тому я ставлю недалеко біля вікна, досить освітлене гарне місце. І чому? Тому що якщо я цього би не робила, <clears throat> то пагони були б наскільки бліді, аж білі такі мармурові. Ось, чи мраморні, мармур, мрамор, треба перевірити, як українською правильно, це так забула. Але видно, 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 що позеленіли пагони, листочки, вони ще не такого кольору, я б сказала, ще не є здорового зеленого. Вони здоровішого, ніж були в підвалі, зовсім бліді там були, але ще не ідеально зеленого, не насичено зеленого. Але ж для цього я буду щось робити. Я тепер уже, оскільки пішла вегетація, мало того, що вегетація, так же ж, оце ж квіткові, не те, що бруньки, суцвіття. Квітка буде, квіти будуть. Ну, в кожному, ну, кожна пазуха, якщо позаглядати, тут є бруньки, суцвіття. Тут не так виражено, але вони теж є. Я не знаю, чи камера вловить, вловлює. Он там ті цяточки, тут суцвіття, ось суцвіття. Відповідно, все, воно витрачає силу, вона закладає, вона нарощує бруньки, і ми хочемо, щоб ті бруньки, чи я хочу, вони закінчилися суцвіттями. Тому я вже підгодувала один раз, підгодувала з внесенням сульфату алюмінію, якщо я не помиляюсь, тобто добрива для підсинення, адже це два сорти, вони в мене мали би бути синьо-фіолетові. Звісно, вони можуть заквітнути рожевим, якщо не підсинювати нічого, тобто не вносити добрив для зміни кольору. Але насправді я хочу, щоб мінявся колір, тому я внесла вже добрива. І буду наступний якби, період, через певний період, точно через 2 тижні мінімум, бо так радить пані Яна, в якої я придбала ці красуні, і в якої я ще точно щось придбаю, і добрива в неї є, засоби захисту, тобто в неї багато чого є, дуже багато порад всіляких, і вона рекомендує ну, гарних термінів дотриматися між підживленнями. Хоча б 10-14 днів. Я буду схильна до 2 тижнів, тобто я внесу, наступне підживлення буде залізо. Є в мене ферілейн теж від пані Яни, і пекацид є від пані Яни. Пекацид поки що не вноситиму, бо я так припускаю, що тут в горщиках достатньо мало би бути, достатньо правильні умови мали би бути створені, але через місяць я внесу і пекацид. Все-таки воно буде вимиватись, рослинка буде витягувати це все. Ось так. Тому вони в мене будуть на світлі по максимуму, вони в мене будуть, я буду їх підливати, підживлювати. І <laughs> зовсім скоро я так бачу, що я вам покажу квітування. І так, це не спеціально зроблено, хоча я бачу, що якщо ставати таким, ну, відданим, продуктивним і блогером, якого будуть, відео якого будуть рекомендовуватися, так підтягувати, звісно, що треба Ну, треба в тому числі показувати всілякі там, не знаю, ноу-хау, не ноу-хау, а такі теми. Ось, наприклад, в мене заквітла гортензія в лютому місяці, в мене заквітла троянда в лютому місяці і так далі. Я ще поки що до цього не доросла, тобто це частково маніпуляція, звісно, що була би. От, але якщо хтось має своєю справою життя чи просто своєю справою ведення блогінгу, то я їх розумію, бо треба не лише показувати, розказувати те, що тепер і те, що в нас звично всіх є, а щось таке ось в мене першої заквітло, ось в мене щось таке прямо дуже цікаве-цікаве. Ось так. Це я просто постійно є під враженнями, і мене буває накриває, коли я бачу десь якісь коментарі, що далі дивляться ютюби за поребрика, і от далі капають їм уже навіть не копійки, а гарні долари туди, в їхню скарбницю, і потім воно все летить на Україну, летить знищуючи, звісно, що і приносячи смерть. От, і мене от часом розізлять отакі всякі коментарі. Я думаю, так, треба пожалітися трішки, і треба теж якось, отаке, як я кажу, виходити і казати: о, в мене розквітла гортензія в лютому місяці, дивіться, яка я молодець. Але ні, насправді це просто сталося неплановано. Я так не хотіла би, звісно, бо я не знаю, чи це рослині добре. Все-таки вона має мати, мабуть, ну, якийсь певний період спокою, а не так, там місяць вона <laughs> поспала в підвалі і давай знову по новій працювати. Та? Але, з іншої сторони, це ось доказ того, що сорти гарні, компанія ця гарна, сорти якісні, не знаю, <laughs> звісно, якби воно зимувало в відкритому ґрунті, так як я собі планую на наступний рік, ну, буде видно, буде видно. Буде видно ще наступний рік, то надіємося, що він прийде до нас усіх. Дякую вам за увагу. Пишіть, що у вас, які у вас несподіванки. Я думаю, що багато хто має гортензії, особливо макрофіли, десь в горщиках, відповідно, ви їх перезимовуєте в якомусь закритому приміщенні, не під відкритим небом. Там. Розкажіть, як у вас, чи у вас вже попросинались. Можливо, вже навіть і в неопалювальних приміщеннях типу сарай теж попросиналися. Може таке бути, напевно, що. Буду дякувати вам за будь-які відгуки, за коментарі, активність під відео. Допомагаємо нашим Збройним силам України всім, чим можемо. Ось, всім до наступних відео і па-па!